Чули вже, що в школах України пропонують відмінити називати вчителя по батькові. Якщо було, наприклад, Марія Петрівна, то стане пані Марія. І мені цікаво, а людей, які стикаються з цим по мільйон разів на день, запитали, чи згодні вони на це? Чи запитали про це саме вчителів? Як на мене, то пані Марія, пан Юрій теж гарно звучить. Але це треба питати не у мене, а у людей, які працюють з дітьми. Чи згодні вони, щоб діти їх так називали? Щодо прізвиськ, діти як давали прізвиська вчителям, так і будуть їх давати. І якщо вона була поза очі Машкою, то вона і залишиться Машкою. Але, можливо, це найулюбленіша Машка в світі для дітей. Наприклад, у нас в школі улюблених вчителів називали мама Таня, мама Женя. Ось так. І мені, друзі, цікава ваша думка. Як ви на це дивитесь?